Тут, якщо ми говоримо про нашу відповідальність українську, як на мене, ми перенаситили ринок Східної Європи. Очевидно, що це питання і до ем, правил е, гри для наших виробників, для наших крупних операторів, які здійснювали перевезення, інколи нехтуючи те, що мали йти транзитом, осідало в східноєвропейських країнах і вибивало через демпінгові ціни, вибивало товари місцевих виробників. Навіть дійшло до того, що український мед фактично ем, на сімдесят відсотків захопив польський ринок, і е, польські виробники меду зараз кажуть, що вони майже банкротують. Це, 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 це також питання в тому, що отримавши сприятливу ситуацію, сприятливі можливості, ми, точніше наші стейкхолдери, провідні асоціації, які здійснювали міжнародний супровід зовнішньоекономічної діяльності українських компаній, це торгова палата, це асоціація фермерів, асоціація виробників секторально, мали все ж таки ем, ну, проводити роз'яснення і певне брати участь у цьому супровіді не лише на паперах, але виїжджаючи в поля, як кажуть.